В деталях, що саме відбувається. Зрозуміло, що військові розуміли, що потрібно захищати, а може і знищувати, як показав досвід, аеропорти, щоб їми не скористалися росіяни. Зрозуміло, що це був один з перших справжніх епізодів, такі, як не відрізняються від тієї широкомасштабної війни, яка почалася в двадцять другому році. Це була гаряча фаза, а не така повільна, скажімо, як була між дев'ятнадцятим і двадцять другим. Ми потім видали ще двотомове видання про Донецький аеропорт, яке теж народилося у, у Львові. І цю книжку написала Ірина Вовк, львівська волонтерка і журналістка. Але ця була перша. І ця була перша взагалі в серії хронік, які видавалися нашим видавництвом у подіях тієї частини війни. І я розумію, що коли буде писатися велика історія війни, то е, ця, ця книжка частково має війти як хроніка в велике видання. Що стосується перекладу, ми розуміємо, що крім короткого періоду в чотирнадцятому році і крім, може, одного року в двадцять другому і на початку двадцять третього, Україна не є на перших шпальтах світових ЗМІ, пов'язаних з новинами. Як тільки з'явилися перші новини з сектора Газа в жовтні двадцять третього року, все, все з точки зору новин зупинилося в світі. Чому? В тому числі і тому, що Україна не є постачальником новин англійською мовою, якісних, підібраних, підготованих. Це стосується як журналістики, так і книжок. Якби ми видавали величезну кількість літератури факту англійською мовою, то ці книжки би були присутні в світових бібліотеках, в книгарнях різних країн. І тут, безумовно, недопрацювання, можливо, і самих видавців, але і недопрацювання держави, бо ті маленькі кошти, які іноді виділяються Міністерством культури на книговидання, останні роки не виділяються на випуск політично важливої літератури саме іншими мовами, а, а друкуються книжки тільки українською. Таким чином, я впевнений, що далі, на жаль, майже все буде робитись без держави, не за державний кошт, і наша з вами, з вами справа, щоб кожна подібна подія, як була в обороні Луганського аеропорту, була максимально задокументована. Дякую.